Ще 3,5 тисячі років тому в давніх єгипетських письменах згадувалися медові хлібці, прародичі сучасних пряників. У Київській Русі цей смаколик називали медовим хлібом. Той рецепт з незначними змінами дійшов і до наших днів. На Полтавщині, в селі Опішня, до кожного свята печуть ці багато прикрашені солодощі. Для їх виготовлення потрібна насамперед піч, добре витоплена дровами, а ще яйця, мед, борошно та цукор.
Ми беремо саме найперше хороший настрій. Настрій у нас є. Ми беремо макітерку, в якій ми замісимо тісто. В Опішні без макітерки не обходяться. Повсюдно в Україні використовували діжу дерев'яну, але оскільки Опішня – це столиця гончарства, то тут виключно діжею була макітра. Сюди що для того, щоб зробити смачненькі прянички? Ми беремо сюди, кладемо трішки соди, я вже сюди поклала сюди трішки ванільного цукру. Що ми робимо? Ми беремо яєчко і відділяємо білок. Це у нас буде для так званої прикраси білої такої глазурі. Білок кладемо в окрему миску, жовток кладемо в макітру нашу. Ми наше тістечко майбутнє підсолодимо. Туди додамо дві жменьки цукру. До нашого тіста ми обов'язково додаємо меду. Як же ж пряники наші будуть без меду? Окрім меду, цукру, яєць, ми додаємо до тіста сметанку. Розмішаємо наші інгредієнти, додамо до нашого тіста борошно. Пересіємо його через сито, аби нічого зайвого не додати. Так робила моя бабуся, вона завжди сіяла борошно. В неї завжди у такому коритцеві, де зберігалося борошно, завжди стояло сито. Борошно додаємо стільки, щоб наше тістечко було не туге, але щоб же ж воно було і не занадто м'яке, бо нам вже потрібно буде зараз розкачувати його. Ну, це вже зараз рука його відчуває. Дістаємо наше тістечко з макітри, відставляємо. І, в принципі, воно у нас вже готове. Трішечки підмісимо його на столі. Наше тісто вже готове до того, аби ми його розкачали. Беремо качалочку і розкачуємо. Тісто має вийти слухняненьке. Розкачуємо не товсто, але і не занадто тонко. Такої товщини у нас має вийти наше тістечко. Ну, а тепер у нас найцікавіший момент. Ми беремо наші формочки. Є в мене стара формочка старого зразка, вона велика. От ми зараз приміряємо, да, ну, дуже гарно у нас тут вийде. Є менші. Це теж дівчинка. Ця формочка означає її, вона, бариня. Їх так і називають бариня або панянка. Вирізаємо наші майбутні панянки.
Ось має вийти так. Саме такого пряника, панянку бариню, готувала хрещена мати для своєї хрещениці, для дівчинки.
Вирізану фігурку панянки слід викласти на припорошений борошном металевий лист. Якщо ж ласощі готувалися для хлопчиків, то хрещена мати вирізала з тіста вершника на коні.
Перед тим, як поставити наші прянички в піч, їх фарбували в червоний колір. Прямо перед тим, як випікати по сирому тісту. Як мені пояснювали інформаторки, що червоний колір – це прикрашає він ляльку, символізує весну, символізує кров, символізує молодість, символізує народження, весілля, радість. Використовуємо для прикрашання наших пряників буряковий сік. Тепер наші прянички ми відправляємо в піч. Ставимо їх. Беремо нашу кочергу і аби посунути їх у піч, такий нехитрий жест. Поки печуться наші прянички, нам треба збити їм прикрасу, глазур. Збиватимемо ми в мисці, так як це мені показували, так я це і робитиму. В величенькій мисці, вручну, білки наші збилися. Ось вони мають бути такої консистенції, щоб можна було ними малювати. І дістаємо наші прянички. А тепер ми дістаємо наші прянички на папір, щоб нам було зручно їх малювати. Тепер наші пряники потрібно прикрасити святково. Для цього ми беремо просто папір, листочок паперу і робимо з нього такий пакетик. Дістанемо зараз трішки нашої глазурі. І найприємніший момент. Обов'язково нам потрібно зробити нашій панянці, барині, ляльці контур. Робимо очки. Лялька наша посміхається. Робимо такі сакральні кола. Позначаємо пояс, позначаємо хвильки, які нам і спідничку якраз декоруватимуть, і означатимуть воду. Ось такі у нас вийшли святкові пряники, такі в нас вийшли ляльки, які можна з'їсти. Цей процес дійсно об'єднує родину, до нього обов'язково треба залучати всіх членів сім'ї, від найменшого до найстаршого, повірте, це принесе задоволення, це наповнить наші сім'ї радістю, теплом, так згуртує наші родини. Смачного!